дванадцятий розділ з першого вірша. Євангелія Луки, дванадцятий розділ з першого вірша. Того часу, як зібралися десятитисячні натовпи народу, аж топтали вони один одного, Ісус почав промовляти перш до учнів своїх: «Стережіться розчини фарисейської, що є лицемір. Бо немає нічого захованого, що не відкриється, ні таємного, що не виявиться. Тому все, що казали ви потемки, при світлі почується. Що шептали на вухо в коморах, на дахах проповідане буде. Кажу ж вам, своїм друзям, не бійтеся тих, хто тіло вбиває, а потім більш нічого не може вчинити. Але кажу вам, кого треба боятися. Бійтесь того, хто має владу, убивши, укинути в геєнну. Так, кажу вам, того бійтеся. Чи ж не п'ять горобців продають за два гроші? Та проте перед Богом із них ні один не забутий. Але навіть волосся вам на голові пораховане все. Не бійтесь, вартніші ви за багатьох горобців. Кажу ж вам, кожного, хто перед людьми мене визнає, того визнає Син людський перед ангелами Божими. Хто ж мене відцурається перед людьми, того відцурається перед ангелами Божими. І кожному, хто скаже слово на людського сина, йому проститься, хто зневажатиме Духа Святого, не проститься. А коли вас водитимуть до синагог і до урядів, і до влад, не турбуйтеся, як або про що відповідати, чи що говорити. Дух бо Святий вас навчить тієї години, що потрібно казати. І ще один віршик, це буде об'явлення святого Івана Богослова, двадцять перший розділ, восьмий вірш. Два, книга об'явлення, двадцять один вісім. А, а лякливим, і невірним, і мерзким, і душогубам, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям їхня частина в озері, що горить вогнем та сіркою, а це друга смерть. Я би хотів поділитися таким словом саме про лякливість або про те, що людина боїться.
Це важлива, я думаю, тема, особливо в теперішній час, коли ми живемо в певних обставинах. Знаєте, добре збиратися, коли нас ніхто не рухає. Добре збиратися і співати пісні, що ми любимо Господа, що ми готові заради Нього на все. Но коли приходять певні тісноти в наше життя, випробовування, а навіть Бог може допустити гоніння, ось тоді, як ніколи, випробовується наша віра. Ось тоді, як ніколи, випробовується наш фундамент, на чому ми будували своє спасіння. Чи ми дійсно основувалися на Слові Божому? Чи, можливо, ми основувалися на емоціях, скажімо, чи певних людських якихось напрямках, але тільки той, хто основувався на Слові Божому, він стоїть. Він стоїть. Христос недармо говорив про те, що ми не боялися. Чого не боялися? Ось, наприклад, навіть цих ситуацій, що зараз у нас в Україні. Христос сказав, будуть війни, буде голод, будуть землетруси, все це буде. Будуть вас видавати, будуть вас вбивати. Все це, каже, воно відбуватиметься. І в історії людства воно відбувалося серед народу Божого. А особливо в час правління Антихриста це слово, яке записане в Євангелії Матвія двадцять четвертому розділі, сповниться. І будуть вас ненавидіти всі народи за імення моє. І цей час гряде. І цей час він іде. І як важливо нам на теперішній час бути готовими до цього часу. Пам'ятаймо, добрих часів вже не буде, таких, як ми, можливо, колись знали. Воно йде все до гіршого і до гіршого. І це не просто то, що я собі захотів і я так говорю. А коли ми читаємо Слово Боже, все йде до свого кінця. Все йде до кінця. Коли читати книгу Об'явлення, можемо читати які ще катастрофи, які ще хвороби, які ще катаклізми йдуть на всю землю, на всю прокляту Богом землю. Бо ця земля, вона є проклята Богом. Після гріхопадіння Адама і Єви. І ми з вами на ній живемо. Ось тому Господь недармо застерігає: не лякайтесь, не бійтесь. Давайте так пороздумуємо, чого ми, як ми можемо боятися визнавати Ісуса. Ось, наприклад, <clears throat> якщо ми, ми сусідам боїмося сказати про Христа, якщо ми боїмося сказати на роботі, якщо ми боїмося своїм рідним засвідчити, брати і сестри, це не є нормальне явище. Віруюча людина, яка увірувала і народилася від Бога, від Слова Божого і Духа Святого, вона настільки любить Бога, що вона готова звіщати всім Євангелію.
І через неї це слово буде текти, як ріки живої води. Вона захоче, щоб всі спаслися, всіх обняти, щоб всі були в Царстві Божому. Тому вона буде старатися усім звіщати Євангелію, кому тільки може, при можливості, звичайно. От тому Господь каже, хто боїться мене визнавати? Визнавати не просто словами, а визнавати навіть життям своїм. І визнавати не просто в час свободи, час добробуту, коли все добре, а визнавати в трудних обставинах, коли приходять гоніння, переслідування, хвороби, тісноти, ось тоді визнавати так само. То каже Господь, того я визнаю перед ангелами небесними в своєму приході. Но хто мене відцурається, а можна відцуратися не просто в час гоніння і переслідувань і сказати, що я не знаю тебе, Ісусе. Ні, можна відцуратися від Христа в час свободи, добробуту і матеріалізму. А відцуратися це означає перестати жити по Євангелії. Це йти проти Євангелії, це почати назад повертатися в цей світ. Це знову починати і вертатися, і знову почати жити, як живуть люди, які не знають Христа. І так люди можуть зрікатися Ісуса Христа. І так вони можуть переставати визнавати Ісуса Христа. Тому не обов'язково можна зректися в час гонінь і переслідувань. Тому Боже Слово нам говорить про те, і Господь застерігає. Давайте проаналізуємо декілька випадків із Старого Заповіту і Нового Заповіту, як люди не боялися визнавати Ісуса. І вони були готові йти на смерть. Вони були свою, готові свою душу покласти заради Ісуса, заради Господа, заради Бога свого. От візьмемо, наприклад, апостола Павла. Знаєте, він для мене є приклад завжди. Ісус Христос – це перше, а він після мене, після Христа, так само другий, номер один, скажімо, після Христа. Коли я дивлюся на його життя, як що він переходив, які випробування, які тортури, як Бог давав надзвичайну природну йому силу далі йти, рухатися вперед, звіщати Євангелію, я дивуюся. Я дивуюся взагалі, наскільки це був гігант віри, я не помилюся сказати так. І коли він мав йти в Єрусалим, коли навіть йому звіщає Бог, що тебе чекають дуже тяжкі часи, кайдани, узи тебе чекають. А він говорить такі слова. Він каже, я ні про що не турбуюся. Я не вважаю свого життя цінним. А бач, а далі що? Аби на що зробити? Докінчити дорогу свою. І це служіння, яке довірив мені Господь. Коли ми читаємо в Дійсних апостолів двадцять першому розділі, коли в диякона Пилипа зібрався апостол Павло. І було пророцтво через Агава, прийшов Агав і каже, так зв'яжуть руки і ноги Зв'язав пояса, Павла взяв, зв'язав собі руки ноги. Так зв'яжуть руки ноги в Єрусалимі, чий цей пояс, і видадуть в руки поган. І люди, які там були, всі віруючі брати і сестри, вони плакали. Вони не хотіли, щоб апостол Павло йшов в Єрусалим. А Павло каже, чого ви плачете, плачете, серце мені розриваєте. Я готовий в Єрусалимі не тільки постраждати, а й умерти за Ісуса. Господи, поможи мені, поможи нам, хоч трошки бути подібним до апостола Павла. Хоч трошки, можна сказати, мати таку відвагу і сміливість. Знаєте, коли приходять трудні обставини, це не означає, що людина зовсім не буде переживати страх. Ні, страх буде приходити, бо ми маємо людську натуру, де це притаманно. Но дуже важливо, щоб цей страх не заволодів нами. Тому що коли він заволодіває нами, тоді людина в паніці, і людина багато робить помилок в незнанні, сама не розуміючи, що вона робить. Ось так важливо, думаєте, що апостола Павла не було страху? Було. Ми читаємо про те, де він був в Коринтії, Господь його підбадьорює. І коли він молився вночі, Господь каже, не бійся, Павле, я є з тобою, говори і не мовчи. Він мав. Коли ми читаємо в Коринті, коли він пише послання і каже, я був серед вас в немочі, в страху, в тремтінні, тому що сильний мав спротив, коли він благовістив Євангеліє. Він не мав цей спротив. Тому це не означає, що страх не буде приходити. Але знаєте, як перемагали мужі віри? Страх. Коли апостолу Петру і апостолам Синедріон пригрозив смертельно, а він не панькався з апостолами. Там була смерть, там пригроза була серйозна, це була влада, релігійна влада в Ізраїлі на той час. То вони прийшли до своїх, до церкви. І написано, що вони робили? Однодушно піднесли голос в молитві до Бога. І коли вони молилися, написано, що те місце затряслося. Вони всі наповнилися Духом Святим і почали Слово Боже благовістити ще з більшою сміливістю. Ось коли приходять нам такі певні тривоги, пам'ятаємо і йдім до Ісуса, склоняємо коліна, перебуваємо в молитві, перебуваємо в Слові Божому, сповняємося Духа Святого, і Бог буде давати силу все перейти. Все перейти. І ми зможемо сказати за апостолом Павлом в посланні до Римлян, а він це писав, писав на практиці, що нічого нас не розлучить від любови Божої. Ні переслідування, ні гоніння, ні влади, ні вишина, ні глибина, нічого не розлучить. І він це говорив на практиці, пережито.
Брати і сестри, це дуже серйозно, тому що віра, якщо ми не маємо такої відваги звістити нашим рідним, близьким, друзям, то коли прийдуть трудніші обставини, ми не зможемо стояти. Ми не зможемо стояти, коли ми в менших таких речах не можемо вистояти. Тому Господь так бажає, що ми мали цю відвагу. От дивіться, навіть написано в Слові Божому в Старому Заповіті про трьох мужів Шадраха, Мешаха і Аведнего. Уявімо собі, яку це треба мати науку самого дитинства. Науку самого дитинства батьки вкладали в дітей своїх віру в живого Бога, прищепляли. Так як мама в Мойсея, коли він був при дочці фараона. Вкладали з дитинства науку. І написано, коли вони вже виросли, так, їх не пішли в полон. Уявляєте собі, випробування прийшло. Цар Навуходоносор робить цього боввана, і треба було поклонитися. Що буде, як буде час правління Антихриста, прийдеться прийняти чин? І прийдеться поклонитися. І це огорне всіх. І ось, коли ми читаємо про Шадраха, Мешаха і Аведнего, мене дивує їхня сміливість, яку вони мали в Бозі. А яку вони мали сміливість, вони стоять перед Навуходоносором. І уявляєте собі, Навуходоносор ще дає можливість, а це був цар, це був грізний цар. І він дає їм можливість, ще раз дає вам можливість поклонитися, як заграють інструмент. Знаєте, як вони відповідають? Царю, знай, ми твоїм богам не кланяємося. А якщо наш Бог може нас спасти, каже, із твоєї руки, то він сильний спекти, спасти нас і від огненної печі. А якщо ні, знай, ми їм не будемо клонятися. Оце була відвага, оце була сміливість, оце було крок, де люди рішилися ризикнути власним життям своїм заради імені Бога. І ми знаємо, що Бог їх не зберіг від печі. Бог зберіг їх в печі. І вивів з тої печі. І прославився, що цар Навуходоносор увірував в Господа нашого. Ви бачите, наскільки це важливо нам стояти в цей останній час твердо, не бути, не йти на компроміси, на різні компроміси, на різний страх, не піддаватися страху. Пам'ятаємо, недавно, до речі, було пророцтво Івано-Франківську, що народ мій, каже, ті всі обставини, які зараз є, то, каже, я допустив, говорить Господь. Але, він говорить, каже, народ мій, не люди просто України, які не знають Бога. Народ мій не хоче виправлятися в своїх гріховних дорогах. І тому каже, якщо не виправиться, я зажму ще сильніше, говорить Дух Святий.
Це було пророцтво.
Амінь.
Брати і сестри, це серйозно. Ми нас чекають нелегкі часи. Я нікого, ні себе, ні вас не страшу, але говорю те, що написано і до чого нас сам Господь готує, застерігає, озброює наш розум, що ми були готові постраждати, як написано, ми повинні думку, думкою озброєні бути, що коли Христос постраждав, то і нам належиться страждати. Коли ми читаємо книгу Ісуса Навина, недармо сказав Господь Ісусу Навину: будь сильний і відважний. Чому? Бо неможливо, ще друга сторона, коли люди можуть зрікатися і не визнавати Ісуса. Це не просто, коли люди не хочуть слідкувати чи бояться людям світу цього, а навіть бояться проповідувати правду серед народу Божого. Ви знаєте, щоб сказати слово правдиве, здорове, потрібно мати відвагу від Бога. Потрібно, щоб донести це слово. Недармо Господь сказав до Івана Богослова: з'їж цю книгу. Що вона зробить в твоїх устах? Солодка стане. А в животі? Що це означає? За це слово потрібно буде заплатити ціну. Коли Бог щось відкриває, це приємно, це любо, знаходиться в присутності Божій. Но коли це слово потрібно передати, то за нього інколи треба заплатити. Так як платив Ісус Христос. Я завжди кажу, якби Ісус Христос проповідував, як деякі дуже відомі на теперішній час сучасні проповідники, Він би ніколи не був розп'ятий. Якби Степан теж так проповідував, він би ніколи не був каменований. Але вони були безкомпромісні. Вони говорили тверду правду, стояли на тій правді і жили по правді.
Амінь. Амінь.
І тому світ їх ненавидів. І тому люди, які не знали Бога, їх ненавиділи. Тому це слово, воно йшло проти них. Проти них вони не говорили. Тому можна боятися визнавати і саме, коли серед зібрань проповідувати правду. А ми недармо прочитали книгу Об'явлення, зауважмо. Там чітко написано, восьмий віршик, зауважмо, навіть не вбивця на першому місці йде, перше слово я маю на увазі. Навіть не чарівники, навіть не правдомовці, яке перше слово йде? Лякливий. Це ті люди, які бояться визнавати Ісуса, жити по правді, говорити правду, чи людям світу цього, чи серед зібрань. Ось таким Боже Слово говорить, о участь, якщо вони так продовжують і не візьмуть відповідальність на себе і не почнуть жити по-божому, а їхня частина в озері огню. Ляклива людина, їй не можна щось довірити. Вона є двоєдушна. Сьогодні одна, завтра друга. От ви би хотіли жити з таким чоловіком чи з такою дружиною, що ви не можете їй довіряти, що вона в будь-який момент може вас зрадити.
Ніхто би не хотів такої чи жінкою, чи дружиною. Отак ляклива, двоєдушна людина, вона не постійно на дорогах своїх. Повірив повітер, повіє вітер один, вона вже туди. Повіяв вітер другий, вона вже туди. Де течія, там за течією. Не проти течії, а за течією. Більшість туди, і вона більшість туди. А так вона би не мала бути, брати і сестри. Людина віруюча, вона завжди дивиться на Ісуса Христа. Вона завжди дивиться на першу апостольську церкву. Вона завжди дивиться на Слово Боже. І вона старається, що би не було. Навіть, знаєте, як Ісус Навин, мені дуже подобається його вислів, коли він говорив з народом. Він говорив, ви не зможете служити Богу. Він казав, не зможемо. Він каже, не зможете? Він знав їхнє жорстоке серце, єврейське серце. Але потім далі він сказав, ви як, я так своїми словами, ви як хочете, а я і весь мій дім служитимемо Господу. Це важливо на теперішній час, як би нам навіть серед зібрання хто як не жив. Я завжди вчу так своїх дітей і сюди. Не дивімося просто на людей. Дивімося на Ісуса Христа і будьмо самими прикладом святого і побожного життя. Самі подаваємо взірець. Тому пам'ятаємо і будьмо, скажімо так, з Ісусом Навином, ви як хочете, ну я і весь мій дім будемо до кінця, до останнього подиху життя служитимемо Господу. Ось таких людей світ буде ненавидіти, так як ненавидів Христа. Але це не страшно. Христос сказав, не бійтеся тих людей, ми читали. А чому вони бояться? Вони просто можуть слуг диявола, вони просто можуть забрати тіло, не більше. Нам треба боятися Господа. Знаєте, колись мене один брат старший навчав, і він казав, не бійся, каже, можна сказати, проповідувати правду. Бо за цією правдою буде стояти Бог. Бійся, каже, щось сказати те, що не написано. Бо тоді з тобою справу буде мати теж Господь. Знаєте, наскільки це важливо в нашому життю старатися боятися перше Господа. Тому я закликаю всіх нас, так як тут написано, що ми визнавали Ісуса за всякого часу. От люди, чому фарисеї боялися визнавати Ісуса? Одна з причин – це слава людська. От дуже люди, коли, наприклад, а що про мене подумають люди? А я втрачу авторитет в церкві, а я втрачу друзів, а я втрачу, втрачу. Це страх дає диявол. Ось я втрачу. Але оце, бачите, так само і фарисеї написано, багато хто вірив в Господа Ісуса Христа. Но далі написано з фарисеїв. Но полюбили славу людську більше, ніж славу Божу.
Полюбили, забоялися, забоялися втратити чогось заради Христа. Не так, як Мойсей, що зрікся всього і послідував за невидимим. Не так, як Павло, що відрікся всього, порахував за сміття, за сміття порахував, а пішов за Христом. А бояться. Бояться втратити те людське, те земне, те дочасне. Нам не потрібно цього боятися. Пам'ятаємо, Христос нас не стидався, коли Він йшов на хрест.
Амінь.
Христос не стидався, коли Він прийшов на цю землю і віддав своє життя за нас. Не сором, не соромимося Його, визнаваймо перед всіма людьми, свідкуємо їм, говоримо правду, не тільки про любов Божу, а говоримо про те, що їм потрібно примиритися з Господом, покаятися в своїх гріхах, навернутися, примиритися з Богом, поки ще є благоприємний час для нас.
Алілуя.
Для нас. Тому я бажаю всім нам, щоб ми мали не страх людський, не лякливість, а страх Божий. А страх Божий полягає в тому, щоб не засмучувати Бога, щоб не спричинити зла комусь.
Амінь.
Оце є страх Божий. І людина страх Божий, яка має, не втікає від гріха. А страх Божий набувається через Богопізнання.
Амінь.
Чим більше ми будемо пізнавати Бога, тим більше ми будемо знати Його характер. Ми не просто будемо знати однобоку Євангелію. Тобто, от Бог є любов, многомилостивий, все на тому крапка. Це правда. Це вірно, Він такий є до свого народу. Але є ще й друга сторона. Наскільки Бог довготерпеливий, многомилостивий і люблячий, настільки Він до тих, хто відступає від Нього, справедливий і грізний суддя, і Бог палючий вогонь. І чим більше ми будемо знати Богопізнання, хто є ми, а хто є Бог, ми будемо набувати страх Божий. Перша апостольська церква, перебуваючи в присутності Божій, бувши очевидцем слави Божої, чудес Божих, написано, що страх був Божий в кожній душі. Та хай поможе Господь, щоб кожному з нас не страх людський був, а страх Божий. Я закликаю всіх до молитви. Амінь.